Застосовувалася стратегічна авіація і ракети морського базування, зокрема, навіть не виходячи з бухти, ворог долучив до атаки ще один надводний ракетоносій, чим наражав на небезпеку, в принципі, і інші кораблі, які знаходились там в той же бухті. І також застосовувались дрони, і якщо раніше атаки були більш-менш хвилеподібні, то тут дійсно відбувалося фактично все одночасно. Навіть застосовано береговий ракетний комплекс «Бастіон», який розташований на тимчасово окупованій території Криму, і також з нього було випущено ракети «Онікс». Крім того, було зафіксовано факт пуску ракети Х-59, яка була обстріляна і вже збитою, впала між квартальний простір міста і створила велику вирву. Через вибухову хвилю пошкоджено декілька житлових будинків, багатоквартирних і багатоповерхових. Також внаслідок бойової роботи, яка велась дуже потужно силами протиповітряної оборони, адже було знищено 10 дронів, 8 з яких над Одещиною, і 12 ракет типу «Калібр». Потужна бойова робота відзначилась і на житлових комплексах Одеси і приміської території, де внаслідок ударних хвиль постраждали будинки, вибито вікна, побито оснащення зовнішнє і постраждали елементи малого бізнесу. На даний момент відомо про 10 постраждалих всього в комплексі цієї всієї атаки, серед яких 9-річний хлопчик, які отримали пошкодження в принципі в вигляді травм або від уламків скла, або від уламків інших предметів, які в процесі впливу вибухової хвилі ламалися і летіли. І це ще один привід замислитись над тим, що під час оголошення повітряної тривоги необхідно переходити в укриття або якщонайменше користуватися правилом двох стін.